Ти коли-небудь ловила себе на думці: "Ну він не ідеальний, але ж всі не ідеальні"? Це один із головних психологічних пасток токсичних стосунків. Мозок привчається виправдовувати біль. Чому? Бо прив'язаність сильніша за логіку. Якщо людина поруч робить боляче, але потім приносить тобі каву і каже "пробач", мозок це запам'ятовує як "ну, все ж не так уже ж все й погано". Це називається ефект інтермітентного підкріплення, коли хороше і погане чергуються, і ти підсаджуєшся на надію, що хорошого буде більше. Це працює як азартні ігри. Щоразу здається, що ось-ось все налагодиться. Але правда в тому, що це просто механізм залежності. Як розпізнати, що ти застрягла в цьому колесі токсичних очікувань і як з нього вийти, розбираємо в повному відео, лови в описі. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається "Психолог у кишені". Посилання в описі.